Маємо в наявності Range Rover Discovery. Автомобіль привезений з Америки без пошкоджень. Автомобіль не фарбований взагалі. З трьохлітровим дизельним двигуном на пневмопідвіски. Автомобіль топовій комплектації. Безключовий доступ, мертві зони. 20 диски. Топова LED-оптика. Лобове з підігрівом. Преміальна музика Meridian. Інкрустоване деревом салон. Шкіра з вентиляцією та підігрівами. 164 тисячі пробігу. Все працює. Чорний потолок та панорамна стеля. Задній ряд сидінь також з підігрівами та вентиляцією. Автомобіль семимісний. Електрокришка теж є. Тут все працює, трошки треба відчистити. Підігрів третього ряду сидінь. Так оце виглядає. Технічно автомобіль справний, взагалі без зауважень. Кого цікавить, телефонуйте.